У третьому турі англійської прем'єр-ліги сталося щось таке, що навіть суворі футбольні експерти почали сумніватися, чи вони не дивились нову серію британської комедії. Манчестер Сіті 5, Вестхем 0. Вестхем вийшов на поле з надією, що їхній воротар зможе спіймати Холланда, як муху на мухобійку, але Ерлінг Холланд вирішив, що це чудовий день для пробіжки, та оформив хет-трик, залишивши захисників Вестхема в роздумах, чи варто було їм приходити на цей матч взагалі. Арсенал Брайтон 1-1. Гра між Арсеналом і Брайтоном нагадувала бій двох учнів середньої школи. Кожен намагався довести свою крутість, але врешті-решт отримали по одному голу і пішли додому думати над своєю поведінкою. Арсенал спочатку намагався домінувати, як справжній староста класу, але Брайтон швидко повернув собі контроль, нагадавши всім, що вміння бути нахабним – це теж навичка. Челси Крісталпелес 1-1. Челсі створював моменти, як шеф-кухар на шоу «Мастер-шеф», але замість апетитного обіду вийшов бутерброд з повітря. Ніколас Джексон таки забив свій гол, але Крісталпелес, як мудрий дідуган, ставив свій пенс, коли забив Еберечі Езе. Ньюкасл 2, Тоттенхем 1. Цей матч був схожий на поєдинок двох давніх друзів у барі, де кожен спочатку говорить про те, як життя у них вдале, а потім починає змагатися, хто замовив більше пива. Ньюкасл сказав своє слово і виграв матч, а Тоттенхем залишилось міркування, чому вони не запросили ще одного нападника на це пивне змагання. Евертон 2, Борнмут 3. Якщо ви думаєте, що бачили найгірший день у офісі, то подивіться на Евертон. Вони вели з рахунком 2-0, але в кінці їхні гравці вирішили, що пора на перерву, залишивши Борнмуту шанс забити три голи. Болівальники Евертона були вже готові святкувати перемогу, коли їхня команда зненацька вирішила перевзутись і програла матч, якби це було спеціальне завдання на корпоративі. Це був той тур, після якого всі гравці задумались, може, варто було стати коміком, а не футболістом.